Чому Польща не зачелівує? Чому польща не збиває російські об'єкти, які порушують її повітряний простір? Трудне питання, і в думстої це зв'язане це складне питання, і воно багато в чому пов'язане з двома основними факторами. Перший фактор, звісно, це я вважаю дедалі менший страх перед якоюсь реакцією з боку Російської Федерації. Це означає, що ми повинні враховувати, що об'єкт летить у наш простір, і пам'ятати, що на початку не завжди зрозуміло, що це таке. Це щось, що влетіло до нас. Ми повинні це ідентифікувати. Зараз розмова про Довжиться, а ви поки підпишіться на канал. Будь ласка, це дуже потрібно. Поставте лайк. Все не заважає. Завжди є певна похибка. Якщо допустити ситуацію, коли на територію Республіки Польща залетіла б не ракета, а, скажімо, літак із пілотом всередині, і ми б такий літак збили. то це потенційно. Казус Беллі з Російською Федерацією, я підозрюю, що це перше суто політичне та міжнародне питання. Хоча мені здається, що цей чинник дедалі слабше через те, що поляки вже не бояться цієї відомої міфічної небезпечної реакції Російської Федерації і не сприймають її особливо серйозно. Просто в тому сенсі, що все, що Росія могла показати, вона вже показала. Тож на даний момент це не те, щоб вона боролась з однією рукою. Зв'язаною за спиною, і не те, що вона ще стримувала себе в чомусь. Ми просто усвідомлюємо, скільки можуть собі дозволити росіяни, і знаємо, що це набагато, принаймні, в контексті можливого конфлікту з НАТО. Друге питання, і це такий перехід. Це питання НАТО як такого. Тобто, ми, як поляки, тому що мені здається, що саме поляки навіть були б цілком готові. Ми виступили з такими пропозиціями, наприклад, підтримати оборону проти. Повітряну оборону України не тільки збивати ці ракети на нашій території, а й якось підтримати українську сторону в цьому питанні. Однак все зводиться до дотримання вимог всередині альянсу. У нас там є досить багато членів, які повинні досягти згоди між собою в цьому питанні. І мені здається, що це був другий суто політичний аспект. Тобто, навіть якби ми, як поляки, були до цього готові, були б схильні до того. Я можу зрозуміти, що наприклад я не знаю, французи чи скажімо португальці, хоча я не хочу жодним чином вказувати на жодну з цих країн. Можуть припустимо вирішити, що це було б занадто, і це було б занадто сильним перетином цих знаменитих червоних ліній. Хоча, як я кажу, у цьому конфлікті ці червоні лінії дедалі більше розмиваються. Звісно, про останній аспект, і це суто практичний аспект, про який трагічно дізналися всі жителі України. Кожна збита ракета, кожен про. Ристрій, який знаходиться в повітрі, кудись впаде. Тому зараз є ризик того, що якщо ми зіб'ємо таку ракету на нашій території, ця ракета буде перехоплена, знищена, і її осколки впадуть на територію Польщі. Вони можуть комусь зашкодити щось може статися в цей момент. Це як би страшно не звучало. Це ризик, якого не буде, якщо ми не зіб'ємо цю ракету, тому що ми знаємо, що вона зараз не летить, не прямує до нашої території. Торік однак мені здається, що основний аспект це міжнародний аспект, який просто полягає в тому, що підтримка України добре працює, коли є згода між союзниками по НАТО. Якщо союзники по НАТО, а я знаю, що це повільна швидкість прийняття рішення. Але якщо союзники по НАТО почнуть сваритися між собою, то буде сценарій, на кемлу найбільше вічом але ж мова йде лише про усунення загрози безпосередньо для Польщі. Так, є кілька країн, які будуть проти цих дій всередині альянсу, але мова йде про захист Польщі. Якщо казу з Белі, це дійсно збиття літака, але таке було в Туреччині, яка спокійно збила два російських літака. І тут доходимо ми до того що... і тут ми приходимо до того, що поляки з самого початку, хоча наш уряд доволі сильно залучений до підтримки України, і ця підтримка найкраще працює, як я вже сказав, коли в принципі всі члени НАТО разом. Погодьтеся, що ми переходимо чергову червону лінію. Ми рухаємось вперед у нашій підтримці, і тут я підозрюю, що з польського боку справа навіть не в тому, що ми не хочемо цього робити, бо Нашої точки зору це якась де, там особлива проблема. проблема. Я маю на увазі, що ми не боїмося якоїсь реакції з боку Російської Федерації. Я підозрюю, що справа в тому, що таке зобов'язання з боку всього НАТО, оскільки ми є членом альянсу. Тож на даний момент наша реакція є також реакцією північно-Атлантичного альянсу. Може вона бути сприйнята деякими країнами всередині Північно-Атлантичного альянсу як перебільшення. Так я маю на увазі, що ризики за нас. То великі для переваг, які вони приносять, чи не так я маю на увазі, що захід, як би це страшно не звучало, відчуває себе цілком комфортно, повторюючи кожного разу, що це не наш конфлікт, і ми в ньому не беремо участі. Ми підтримуємо Україну, але ми в цьому конфлікті не беремо участі. Якби ми почали стріляти по ракетах, які летять над нашою територією, то участь альянсу чи окремих країн альянсу була б очевидно, що стосується прикладу Туреччини, тому що це звичайно дуже хороший приклад. Тут ми мали справу з ситуацією, коли, по-перше, коли літак зайшов в повітряний простір Туреччини, його попередили, що його можуть обстріляти. Це все було розіграно, я б сказав, за правилами того, що відбувається, коли об'єкт входить в повітряний простір певної країни, то це Просто турки я хотів би використати якусь дипломатичну фразу, але турки доволі сміливі, щоб знищити такий літак у повітрі і сказати, що ну ми вас попереджали, і вони не бояться цих знаменитих легендарних страшних загроз. вогня у відповідь. Відкриття вогню у відповідь і так далі, і тому подібне, чого вочевидь можуть боятися інші країни, інші держави. Я також не хочу тут відповідати від імені всієї Польщі, що Польща не боїться такого шквалу вогню у відповідь з російського боку. Але мені здається, що якби я шукав, що гальмує ініціативи щодо підтримки протиповітряної оборони України країнами НАТО, то мені здається, ці... Гальма не у Варшаві, не у Вільнюсі, а скоріше, десь в іншому місті, в інших столицях. Ви не забули підписатись на канал, це треба зробити. Це обов'язково і поставити лайк. Теж не забудьте. Дякую, дуже дякую. Разом з тим, я розумію, що про це кажуть відставні військові, але багато польських військових, експертів та політиків кажуть про те, що країна вже бере участь в гібридній війні, тобто війна вже зачепила не тільки Україну, але й Польщу і майже всю Європу. Разом з тим намагаються не ескалувати скалувати її, і багато хто приводить приклади з Другої світовою війною, коли намагалися не дратувати агресора і намагалися з ними домовитись. Але війна до них дістала все одно. Чи не помилка це? Видає мені знову, що то є. Віпан, я єстим полаким, і кожде повно з другом войном святовим для очевістим. Мені знову здається, що це знаєте, <tele> я поляк, і для uh, мене будь-яке порівняння <tele> з <tele> другою світовою війною, як це як як депері... очевидний <tele> дзвіночок <tele> в потилиці, <tele> що союзники нас покинули. Тому якщо ви мене особисто питаєте, то щодо цього я особисто вважаю, що війна, яка зараз відбувається на території України, російська українська війна це війна, яку ви ведете за на. На Це війна, в якій ви воюєте в даному випадку, ви воюєте за нас, тому що навіть якби росіяни не напали на нас напряму, якби Україна була якимось чином. Завойована Російською Федерацією, то це з моментом падіння України, ми були б наступними, тому що це природний хід речей. Це та логіка, якою, на жаль, керуються кремлівські можновладці. Це означає, що максимальні плани Володимира Путіна були чітко сформульовані. А саме те, що ми маємо бути демілітаризованою зоною, як Польща, Чехія, Словаччина та інші країни, які вступили в НАТО після розпаду радянського союзу. Тому я усвідомлюю, Омлюю, що кожен успіх спонукатиме росіяни йти далі, тому що як правило, вони відступають лише під тиском сили. Вони ніколи не відступають, тому що хтось попросив їх більш-менш чемно. Тому з моєї точки зору, це зобов'язання з нашого боку. Я не боюся перетину червоних ліній, тому що де факто, з моменту, коли ці загрози з'явилися на самому початку, початку війни, Росія могла завдавати. До інформації хінчиці потужних ударів ядерною зброєю з усіх сторін була інформація про те, що саме Китай не дозволив використати цю ядерну зброю. Росіяни використовували абсолютно всі види озброєння, які були в їх розпорядженні. Немає жодного виду військової техніки, який би таким чином не був задіяний в цьому конфлікті. Є ще конфлікт. Можливо, за скромним винятком легендарних танків Армата. Але це мабуть щоб уникнути ганьби. Тож на даний момент росіяни нічого іншого не могли б закинути. До нас не могли б нам загрожувати, бо якби вони мали ще щось залучити до цього конфлікту, вони б вже це зробили. Тому з моєї точки зору, сидячи в цей момент у Варшаві, розмовляючи з вами, я просто усвідомлюю, що якщо ми зіб'ємо таку ракету, скажімо, якийсь час буде шумно. Дмитро Медведєв, напевно скаже щось страшне про те, що станеться нам вмить і нічого не станеться. Так само як нічого не сталося з українськими військами, які увійшли в. Курськ і Кремль зараз робить вигляд, що цього не було, і що там взагалі немає солдат. Тому якщо говорити серйозно, я припускаю, що зараз ми не ризикуємо ескалувати конфлікт з Росією, тому що Росія, воюючи проти України і залучаючи всі свої сили до конфлікту з Україною, навіть думати не в змозі про те, щоб потенційно вступити в конфлікт з НАТО. І в цей момент я підозрюю, як і ми так само думають литовці, латвійці, естонці та деякі. Інші народи, які просто розуміють, що Росія розуміє насамперед мову сили, а не компромісів і домовленостей. Але НАТО велика організація, і вони, як вже згадані турки, не боялися знищити цей літак, бо розуміли за сотні років спільної історії з Російською Федерацією чи Росією загалом, як з ними треба говорити. Деякі західні країни очевидно бачать це по-іншому, і я повертаюся по суті до відправної точки. Не Незважаючи на те, що я можу пропустити, що цей конфлікт в певному сенсі вже є конфліктом НАТО Росія, і певною мірою ми в ньому залучені, хоча б через те, що він де факто є гібридним, і ми на передові цього гібридного конфлікту, гібридної війни, зрештою, це ті сходинки ескалаційної драбини, якими НАТО явно не хоче підійматися, і якби в цей момент польська сторона здійснила самостійну акцію, самостійну. Ескалацію, яка призвела б то, до того, що ми виступимо проти наших союзників по НАТО, це могло б зашкодити навіть не Польщі, а всій українській справі, в яку я вірю весь цей час. Варшава все ще представляє принаймні частину цього, частину альянсу. Варшава принаймні чинщого ще репрезентує. Знову, видає мені, ж є в дужну стопню квесті. Kwestія... Знову ж таки, я думаю, що це дуже велике питання про те, у який спосіб Варшава могла б відповісти так. Тому що я думаю, що принаймні один раз була така пропозиція безпосередньо від польської адміністрації, що ми могли б можливо це були витоки інформації. Я зараз точно не згадаю, але про те, що польща могла б долучитися до розробки так званої захисної парасольки, принаймні частково над західною Україною. Ну так само. Мо, як були ідеї, що літаки F-16 можуть діяти з польських аеродромів? Але мало бути відомим те, що вони не будуть атаковані. Але на жаль, я знову повертаюсь до одного і того ж. А це означає, що рішення, як мені здається, насправді не на столі у Варшаві, а це рішення, яке мали б прийняти всі країни, щоб погодитись на щось подібне, хоча б тому, що ракети, якими ми потенційно стріляли, незабаром довелося б отримувати від наших західних союзників, тому що це виробництво Петріот. Тів, хоч воно, мабуть, вже почалося в Польщі, але враховуючи інтенсивність конфлікту в Україні, ці поставки ймовірно не тривали б довго, і тут є ще одна проблема, яка не забуваємо, також є значною проблемою. Ми пам'ятаємо трагедію в Пшеводові, коли українська протиракета ймовірно упала на територію Польщі і вбила двох людей. Уявімо тепер таку ситуацію в інший бік. Тобто поляки починають стріляти, вони збивають ракети в українському небі, але в цей момент. Мент ракета не спрацьовує щось іде не так. Людська помилка може бути тисячі причин. І в цей момент одна це з таких ракет влучає і впадає на українське місто. Це настільки складна ситуація з точки зору міжнародного права, що я розумію обмеження навіть з боку Варшави, чому ми можемо не хотіти такої ситуації. Звичайно, на цьому етапі принаймні, частково наша провина була б, якби щось подібне сталося, і це було б дуже великою проблемою в польсько-українській відносинах, але з іншого боку, я розумію, що в ситуації, коли на ваші міста падають ракети, такі хвилювання з польського боку можуть бути для вас. Нереальними, але з точки зору це Варшави, я боюся, що це виглядає саме так. Проте я тут знову і знову повторююся, але це значною мірою пов'язано з тим, що від самого початку, відколи німці постачали шоломи в Україну, поляки були значною мірою втягнуті в цей конфлікт З самого початку допомагаючи Україні, тому що ми розуміємо, як ця війна може обернутися до нас, і що потенційно вона може на нас чекати. Тому поляки дуже. Це втягнулися, і польська сторона підтримала українську сторону, не зважаючи на всі наші проблеми, конфлікт навколо церков, Волині та всього іншого, В тому числі стратегічно. Ми розуміємо, що це війна, яка є найважливішою з точки зору Польщі з 1945 року. Я маю на увазі з кінця 1945 року. Тож на даний момент я сумніваюся, що будуть якісь обмеження щодо підтримки України з боку Варшави чи інших країн регіону. Я під. Дозрюю, що це радше питання Можем досягнення компромісу, десь в глибині моєї свідомості я переконаний в тому. Хоч якоюсь мірою хотілося б деінтенсифікувати цей конфлікт, тому це абсолютно моя особиста думка. Я вважаю, що курська операція, яку українська сторона наразі реалізує досить успішно, була великим кроком вперед, і також була частково способом перешкодити західним союзникам занадто наполягати на мирних перемовинах, ймовірно, виходячи з того, що ми зараз ставимо на гальма нашу участь в війні. Ми чудово знаємо, що якщо це все на що? Розраховують росіяни, вони будуть ради зараз спонетися, щоб перевести подих, а потім продовжити, тому що цілі, які Росія ставила перед собою, поки вона чітко не скаже, що вона їх змінила, вони завжди будуть поруч, і ми просто повинні взяти до уваги, що єдиним способом зупинити їх буде сила, тому що вони не слухають жодних інших аргументів.